Ви хочете весело, безтурботно та незвично провести час?
Повний спектр емоцій, феєричних розваг та незабутніх вражень гарантовані усім.
Ми надаємо дивовижну можливість перетворити ваші будні у вишукані, теплі та яскраві моменти. 26 лютого 2015 року в широкий прокат вийде концерт кіноверсія Океану Ельзи.
Кінопалац Україна запрошує до перегляду.
Концерт, що став легендою. Океан Ельзи на НСК Олімпійський. Історичний та нинішній склад культового гурту на одній сцені. Палаючі серця. Улюблені пісні. 75 тисяч фанів з усієї країни та всього світу. Доторкнись до легенди. Відчуй, побач та почуй усе, що відбулося. В кінотеатрах з 26 лютого.
Ви ще не обрали місце для романтичного побачення або ж хочете влаштувати класичне побачення?
У Рівному є чудовий заклад з іменем французької принцеси та красою фіалки.
Іоланта – ресторан, в який не соромно запросити на побачення кохану людину.
Іолантою звали незрячу доньку французького короля. Їй присвячена одноіменна опера Петра Чайковського. Історія, що пов'язана з цією дівчиною, дуже гарна і романтична. Іоланта символізує прозріння. Проїжджаючи містом по вулиці Данила Галицького, дуже важко не помітити чудову будівлю, яка привертає до себе увагу. Тут можна відпочити, смачно пообідати, повечеряти і просто гарно провести час. Завітайте в Іоланту! Червоні зручні дивани та пуфики, столи контрастного чорного кольору, великі затемнені вікна. Доповнює інтер'єр приглушене червоне світло, що створює у приміщенні хвилююче відчуття загадковості. Так виглядає перший молодіжний зал кафе-клубу «Іоланта». Облаштовуючи його, врахували смаки сучасних молодих людей. Крім того, тут забезпечений клієнтам безкоштовний доступ до безпровідникового інтернету. Якщо все ж таки ви більш серйозна людина і хочете відпочити, відсвяткувати хрестини, ювілей або весілля, тоді завітайте на другий поверх Іоланта та відвідуйте ресторан.
На другому поверсі Іоланти ресторан. Його інтер'єр кардинально відрізняється від попереднього залу. Просторе приміщення оформлене у золотистих та теракотових тонах, дерев'яні столи, оббиті гобеленовою тканиною стільці з різьбленою спинкою, кришталева люстра та вишукані портьєри. Все тут вражає розкішшю і ніби переносить у казку. А для тих, хто хоче відпочити усамітнено, є бенкетний зал з округлим столом та м'якими білими диванами. А якщо ви полюбляєте українську кухню та український інтер'єр, тоді ми спускаємось з вами нижче. Петриківський розпис, ляні скатертини, дерев'яні стільці, заквітчений тин та ковані ліхтарики – усе це створює в кафе атмосферу такого рідного українського села. Тут частують сучасними стравами національної кухні, від вареників до печеного поросяти. Частину з них готують у печі. У меню включені бізнес-ланчі і, звичайно, улюблена їжа молоді – піца. До речі, на відміну від попередніх залів, де офіціантки були вдягнені у костюми доволі строгого стилю, тут клієнтів вітатимуть дівчата у вишиванках та спідничках. У кафе вечорами грає жива музика, де музики грають запальні пісні. Любителі східного стилю запрошуються у кальянний зал, де ви можете відпочивати на цих чудових диванчиках.
Наближається свято всіх закоханих – День Святого Валентина.
Ми запитали рівнян та гостей міста, як вони планують його провести.
Давайте подивимось.
В отелі.
Ага, я зрозуміла.
Ну, не знаю, можливо, якщо кудись запросять.
Я чесно слово, тому що я не закоханий ні в кого, так що в мене нема з ким так якби святкувати його.
Романтично.
Жінці? Самый лучший подарочок это я.
Открытку.
Ну так якби, може, якусь відкритку, може, якусь кружечку там, ну не знаю, по-разному.
Ну, можна було б сказати банально себе в бантику, але я придумаю щось оригінальніше.
Мотор!
Ну, любить, напевно, це воно і є, що від серця ці всі теплі почуття, вони від того мають бути.
Так якось сталося, не знаю. Ну, це орган, якому приписують дуже багато чого, там говорять, що відчуваєш серцем, да, це щось. Ну, є речі, які ми розуміємо головою, а є щось, що ми не можемо описати словами, не можемо зрозуміти, тому присвоюють цьому всьому відчув серцем, ну, такі фрази така от.
На даний момент і дівчата признаються в коханні, але я вважаю, що чоловік має робити перші кроки.
Я не думаю, що обов'язково хлопець.
А чому?
Я думаю, що це стереотип, якийсь шаблон, що хлопець має завжди першим. Ну, буває по-різному, це життя, всі люди.
Девочки, конечно.
Дівчина, а чому?
Ну, щоб парню не було так стидно, як перед нею спочатку.
Неважливо. Якщо є почуття, то його нема потреби приховувати, якою би статі людина не була.
До наступних зустрічей!
Гарних вам вихідних та приємного відпочинку!